Заняття з математики. Чий то хвостик стирчить? Цифра п'ять до нас спішить. Цифра п'ять або п'ятірка. З нею здавна дружить зірка. П'ять у зірочки кінців, є п'ять пальців на руці. На нозі також ось так. А ви знаєте, з ким дружить п'ятірка? Вона подружка п'яти пальців людини. Їх п'ять на правій руці, п'ять на лівій. Гей, дівчатка та хлоп'ятка, нумо пальці рахувати. Перший – це товстий, великий. З нього ми почнемо лік. Вказівний – то палець другий, він всім вказувати звик. Ну а третій він найдовший і середній серед них, а четвертий безім'яний, чимось він від всіх відмінний. А п'ятий пальчик довго спав, тож мізинчиком він став. Всі ми пальчики назвали, до п'яти порахували. Друзі, а ви знаєте, з яких чисел складається число п'ять? п'ять – це один і чотири. п'ять – це два і три. п'ять – це три і два. п'ять – це чотири і один. А давайте з вами разом порахуємо зайчики. Один зайчик, два, три, чотири, п'ять. Всього зображено п'ять зайчиків. Порахуємо м'ячиків. Один м'ячик, два, три, чотири, п'ять. Всього на картинці зображено п'ять м'ячиків. Порахуємо з вами виделки. Одна виделка, друга, три, чотири, п'ять. Всього на картинці п'ять виделок. Пропоную вам відшукати на галявині п'ять грибочків. Впорались? Молодці! Порахуйте, скільки на галявині квітів з білими пелюстками. Впорались? Знайшли? Скільки? Вірно, п'ять. А зараз нам час прощатися. Пам'ятайте цифру п'ять, вона скоро до вас повернеться. Молодці, дітки! До побачення!